Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти про те, чому не потрібно знімати сітку і мішковину з кома землі. Перш за все, сітка мішковина слугує тому, щоб не розвалився ком, з яким викопане дерево. А ком потрібен для того, щоб дерево нормально прижилося і зразу пішло в ріст. Вірогідність того, що дерево нормально приживеться, зростає, якщо воно викопано з комом землі. Наприклад, якщо садити дорослі дерева без кома, то вірогідність їхніх, їхньої приживлюваності буде приблизно п'ятдесят відсотків. Якщо з комом землі, <clears throat> то вірогідність приживлюваності буде сягати дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, сто відсотків. В різних випадках по-різному. І дерево, яке пересаджене без кома землі, буде два роки сидіти, приживатися, майже не буде рости. А те, яке пересаджене з комом землі, зразу приживеться і піде в ріст. Звичайно, при нормальному <clears throat> догляді за ним. Отже, щоб ком при, перес-, при транспортуванні і пересадці не розвалився, садівник, який продає дерево, одіває його у мішковину і сітку. Деякі садівники <clears throat> недосвідчені при, при, привозять рослини і починають їх розпаковувати, а потім висаджувати. Цього не потрібно робити, тому що, по-перше, сітка мішковина, вона не перешкоджає проникненню корінню, тому що ми коли відкопували дерева, навіть при такій плотній мішковині, там двохсотої плотності, корінчики нормально знаходять ці щолочки і проходять через ці щолочки. І плюс, що при наступанні теплоти за місяць джутова мішковина, вона розкладається. А така сотої плотності, то взагалі тут бачите, які дірочки. Взагалі немає проблем, щоб пройшло коріння. <clears throat> Сітка перегниває приблизно за два роки, Вона також буде насичувати дерево залізом. Залізо, дерево, дерева потребують також елементи заліза. Єдине, що можете зробити, це якщо ви вже опустили дерево в яму, до половини прикидали, ви можете взяти, якщо ось тут, так як ось тут близько проволока, взяти її, откусити тут, відкусити тут і чуть-чуть відвернути. Ну це також не обов'язково, тому що навіть якщо близько проволока до ствола, е, судячи по тому, що дерево <clears throat> повільно росте, е, перша перегниє проволока, чим доросте, чим заросте сюди в, в дерево вона. Ще хотів навести такий наглядний приклад, що знімати мішковину перед посадкою — це все одно як грати в карти на гроші. Мало ймовірності, що ви щось виграєте, більше ймовірності, що ви програєте. А при знятті мішковини і сітки із кома це однозначно буде, що ви тільки програєте. Тому що ком може лопнути, може обсипатися при посадці, і буде те, що я сказав перед цим. Отже, дорогі глядачі, така моя рекомендація. Це дуже розумна рекомендація. Так що дотримуйтесь таких стандартів, прийнятих у всьому світі. Садіть дерева, доглядайте за ними, і у вас вони будуть класно рости. До побачення, до нових зустрічей.